Вже минуло два роки від тих трагічних подій на Майдані, а серце щемить і понині. Сьогоднішня зустріч зібрала тих, хто втратив своїх близьких під час Революції Гідності, бо всі вони – велика сім'я зі спільним горем. Говорили про болючі проблеми, які турбують сім'ї загиблих, а саме про гідне вшанування пам'яті та соціальне забезпечення їхніх родин.
На зустрічі із рідними, близькими кожної родини загиблих героїв ми проговорили ті питання, які мусять бути вирішеними і вирішуються протягом кожного дня їх життя. Тому що не варто забувати за тих героїв, які віддали своє здоров'я, своє життя за нашу незалежність, за відстоювання територіальної цілісності нашої держави. І ми, як Київська обласна державна адміністрація, всі районні адміністрації Київщини, відпрацьовуємо всі свої зобов'язання, які ми взяли перед нашими дійсно героями. Тому ми домовилися, що навіть незважаючи на плановість таких зустрічей кожного півроку, кожен тиждень ми відкриті до вислуховування тих проблем, які треба вирішувати. Тому програми, які у нас зараз започатковані, особливо у дві тисячі шістнадцятому році щодо патріотичного виховання молоді, програми освітянські, вони мають бути сфокусовані на вчинки, героїчні поступки наших дійсно героїв, які карбують із нашої нації справжніх українців, справжніх захисників вітчизни. І це не має бути популізм, це мають бути конкретні щоденні кроки для того, щоб ми виховували і вирощували достойне покоління справжніх українців.
Голова Святошинської районної державної адміністрації Мирослава Смірнова зазначила, що такі зустрічі – результат об'єднання спільних зусиль і влади, і самих рідних, адже для них дуже важлива підтримка як моральна, так і матеріальна.
Що сьогоднішня зустріч відбувається саме в Києво-Святошинському районі, в нашому районі два герої Небесної Сотні. Я думаю, що те, що зміг Києво-Святошинський район зробити для сімей учасників Небесної Сотні, і далі буде продовжувати робити, це те, що були виділені земельні ділянки, були встановлені меморіальні дошки. Ми постійно на контакті. Треба завжди пам'ятати про те, що вони зробили. Їх туди ніхто не звав. Вони йшли самі, вони йшли для того, щоб захищати свою сім'ю, свою державу, для того, щоб жити в кращій державі з нормальною демократичною владою. Тому ми, як влада, маємо це пам'ятати і докласти зусиль, щоб все-таки ті надії які вони покладали, ті бажання, які в них були, вони були реалізовані.
Пані Тамара не з чуток знає про біль втрати, бо під час тих злощасних подій не стало і її чоловіка Віктора. Вона впевнена, що такі зустрічі налагоджують не тільки зв'язок з рідними загиблих, а ще й дають сили жити далі, зберігаючи пам'ять про тих, хто віддав свою душу за гідне життя усіх українців.
Налагоджуємо стосунки співпраці і, ну, будемо мати надію, маємо надію, що у нас все вийде, адже наша держава, дякуючи нашим рідним, має налаштовуватись на нові життя, на нові хвилі в нашому житті, в нашому суспільстві. Чоловік мій пішов на Майдан заради світлого майбутнього нас, наших дітей, наших онуків, за збереження нації, за відтворення нації, української нації, українського народу, за дітей. На Майдані діти гинули, він пішов їх захистити, допомогти їм.
Ніна Васільцова зі сльозами на очах згадує свого сина Віталія та говорить, що і він, і ті, чия кров пролилася на Інститутській, віддали своє життя заради майбутнього, світлого та справедливого.
Але коли побили наших дітей, наші ж діти пішли відстоювати, наші ж діти пішли відстоювати справедливість. Особливо мій син, він служив десантником спеціального призначення. І він каже: мама, якщо не я, то хто? І три місяці пекла, і закінчилося летально. У мого сина залишилося двоє доньок, які було шість і рік доньці. Дарині рік, а Іванки шість. Зараз вже їм одній чотири буде, а одній дев'ять. Важко це вспоминати, важко, важко це все розказувати, але є, маємо те, що маємо.
Біда не зламала рідних, а об'єднала їх заради життя і подальшого процвітання України. Бо їхнє головне завдання – зберегти ту світлу пам'ять про загиблих героїв, аби їхні імена залишилися в історії назавжди. Юлія Герасько, Павло Миронов, служба інформації за київським часом.